Сполучені Штати, наприклад, потихеньку відкочують санкції назад, потихеньку відкочують обмеження щодо дійсно авіагалузі. Що буде робити Європа? Вона так само швидко почне це відкочувати назад. Їй так само необхідна співпраця з Росією і стабільна російська економіка.
Це попри віру Андрія Борисовича, що мир настане в травні, я скептично ставлюсь до цієї інформації, і так само абсолютно більшість наших європейських партнерів розуміють, що ця війна надовго. Тому ми повинні виходити саме з цієї ситуації, що це, на жаль, вічна війна, і ми повинні бути в стані вічної готовності. За окремими ознаками ми бачимо, що багато європейських країн саме так само вважають. Хоча я би дуже хотів, щоб ми від безконечних самітів і конференцій, рішучих, охочих, бажаючих, спраглих, перейшли вже до якоїсь конкретної діяльності, а це реальне фінансування на оборонку, збільшення номенклатури продукції, що випускається для потреб як національних армій, так і для підтримання стабільності на континенті, і здешевлення їхньої ціни. Тому що ракетами вартістю в мільйон доларів ти багато не навоюєш.